Всім привіт! З вами я, Flashen477. І давайте почнемо знову з самого початку, з перша частина по грі Doors. Я в неї не грав, якщо я не помиляюся, вже десь півроку. І її не виставляю на своєму каналі. Остання частина, якщо я не помиляюсь, вийшла з Денні. Але після цього вона не виходила. Ну, давайте згадаємо минуле. Але сам я це згадувати не буду. Погнали разом із цими людьми. 4 з 4. Погнали, хоча б згадаю, що тут. Може, якісь обнови були, про які я не знаю. Але зараз дізнаємося. Щось я сам буду згадувати і розповідати вам, що знаю. Так, як завжди, у нас тут від першого лиця. Ух ти, цього не було. Ну, хай. Може, я можу якось зробити від лиця? Та ні, будемо, як завжди, в 3D. Реалістичний. Хух, трохи переживаю. Перед початком, ну, зараз уже почнемо, в принципі. <laughs> Прошу вас поставити лайк і підписатися на цей канал. Відео виходять дуже цікаві, як і хорори по Роблоксу, так і прикольні відео по Майнкрафту. Тому обов'язково, обов'язково зробіть ці дві речі. Все, як ви бачите, поки я з вами говорив, тут ми вже дійшли до сьомої двері, чи як правильніше назвати. Ну, хай буде дверця. Та. Хай буде дверцята, реально. Чомусь я думаю, що це так буде українською мовою, а коли кажу двері, мені якось незручно. Того дверцята. Ух ти, перший раз щось залутаю. Не залутаю. 15 монеток, ура! <laughs> Так, прислухаємося до звуку. Так, все, може з'являтися раш. Так, прислухаюся. До речі, я не знаю, чи ви чуєте звуки, чи ні. Тому, якщо ви чуєте їх, то напишіть в коментарях. Ой, о ні. Моргало світло. Моргало світло. Я так і знав. Ні. Вони всі померли, так? Скажіть мені, будь ласка, всі вони померли? Якщо всі, то я цього не витримаю. Друзі, біжіть! Ну, один і я побачив, що світло мигає. Тобто мерехтить. Ну що ж таке, довбані друзі?
Чому? Просто чому вони? О, до речі, зараз я приберу собі гру з лобі. Звук. Щоб повністю погрузитися в гру. І не відволікатися на якусь фігню. О, знайшов ключ. Так. О! Ти вижив! Слава господам. Тобто, слава Богу, ну, хай вже. Продовжуємо. До речі, треба запам'ятовувати номера дверей. Так, це 23, бо може потрапити нам на шляху цей фейкові дверцята. Вони нам будуть там вибрати. Але у них завжди неправильний номер. Так. Тому треба запам'ятовувати номери дверей. Ага, так, мені ось сюди ставити картину. Став картину. Люблю оцей камін найбільше, коли він отак от вниз. Але було б масштабніше, якщо б вверх. Вгору тут. Так, погнали. Так, чекаю свого напарника вірного, який лутається. Мені ці монети не потрібні. О, ось навіщо треба було. А, ні, не треба було. Почекай. А, ось ти де. Просто хотів сказати, що треба вибрати між двома дверцятами. Боже, я бачив, що миготіло. Світло. Чекаємо. Звуки! Звуки є. Раш пролетів. Треба не забути. Нарешті він прибіг. Чекати його ж я вже задовбався. О! Давно я від нього не бігав, як заходив в цю гру. Я дуже давно не заходив в цю гру, в принципі, і дуже давно не тікав від цього сіка. А, він... Коротше, отак от ідемо. Капець. Вилаза, ні, тільки не це. Не хочу. Все. Так, треба двома очами дивитися. Двома. Уважно дуже. Куди, куди, куди? Туди. Помилочка була. Мене, мабуть, зараз б'ють. Головне, щоб він вижив. О, все, майже прибіг. Головне, в вогонь не потрапити. Потрапив уже раз в вогонь. Він прибіг! Ух, хвала богам. Щось я вже дуже в молитви почав казати в своїх відео.
Я забрав монетку, так. О, ні, ми, мабуть, затримуємось. Так, він сюди вже заходив. Погнали далі. Затримуємося, будемо тут довгенько шукати цей ключ. Ну, добре, я думаю, я вже достатньо з вами пройшов. Ой, хух, я злякався. Так, вилазь. Тому повернуся вже, коли щось буде цікавеньке. Ми вже на підході. Майже підійшли до фігури. Останні двері. Бачу фіолетовий колір. Це значить у нас, що тут очі. Так, от дивимося в стіну. Взагалі, як вони могли в тому місці з'явитися? Якось це взагалі нелогічно. Так, все, прийшли до фігури. Швидше, поки чел, почекай, я тут залутаю. Тут дуже гарні штуки можуть потрапити. Цей лайфхак я не забув. Все, погнали, чел. 3, 2, 1. Як же я давно взагалі в цю гру не заходив. Ай. Фух, чекаю на удачу. Присідаємо. Ти в ту сторону біжи. А, ні, він вже в цій стороні. А, він уже першу книжку знайшов, я теж. Не промах, уже дві знайшов. Дивимося в цю сторону. Ще й така музичка ігра. Не знаю, чи ви її чуєте. Я ще коментарі не дивився. Ой, ще одну книжечку знайшов. Та ми з ним дуже швидко якось подружилися. Ух, де він? Чекаємо. Де він? Фух, він там ходить десь. Можу забрати цей папірець і подивитися, що у нас тут є. Забираємо все золото. О, пластир. Майже всі свої вилікав ХП. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Залишився. Одна книжечка залишилася. Він знайшов 4, я 2. Якось себе незручно почуваю. Добре, я надіюсь, тут більше нічого немає. Погнали, пошукаємо тут. Тутечки. Тут теж немає нічого. Тут у нас є щось? Нема. Боже, знову. Знову він. Знайшов.
Погнали. Погнали. Так, що у нас тут? Перше це кружок. 4. Підписники, запам'ятовуйте разом зі мною. 5. 4. 5. Що? 9. 4, 5, 4, 5, 9. 4. 5. 4. 5. 9. Швидше! Фігуру! Ура! Ми вижили, все. Погнали в цю кімнату. Що ти нам можеш продати? Так, у мене 295 всього монеток. Так. У вас немає трохи ще п'яти? Скажіть, що є. Мені вистачає тільки на оце, але навіщо воно мені? Та я нічого не можу купити. Куплю ліхтарик. Хай буде ліхтарик. І все йому на пожертвування. Забирай, дружок. Дружище теж не наше слово. Погнали! Він мені найбільше подобається із Дорс. Ну, тобто із його цих героїв. Або ж монстрів. Ну, коротше. Погнали далі. Що? Раш? О. Чекаємо. Все, можна застрибати. Так, звуків ще не було. О, ні, все. Чую звуки дуже гарно. Скажіть мені, що він живий. Хух, боже, він заглючив. Ей, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні! Чел! Не туди. Сюди біжи. Що ж таке? Він завжди плутає усе і вся. Лутати нам уже немає монеток сенсу. Чи є? Я думаю, немає. Тому ми просто проходимо далі. Так, у нас тут 56, 57. О, і секретна. З неї може. Так, є секретні кімнати, в яких може бути скриня, їх можна залутати. О, підсказочка. Треба підбігти до ці. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. А, без номера. Погнав! Давай, забігай! Ух ти, пощастило йому. 50 на 50. Був шанс. Ух ти! Свічка є. Так ми можемо зрозуміти, чи є раш, чи ні. Круто. Ми з ним уже дійшли до якої? До 68-ї? А ні, тільки 50. Щось я вже дуже швидко в майбутнє спішу. Чи як сказати.
Ага, о. Навіщо мені ці 100 монеток? Ух ти, лутаємо. Як все відчинилося? А, це, мабуть, він. Як я радий, що біля мене є профі. Так взагалі було б страшно. О, батарейки можу зарядити. А, буду тільки ліхтариком і користуватися. Якщо що, його можна підзарядити. Пс, чупс. Невеликий скример. Так, що тут у нас? Навіщо він пішов зі мною в одну? Треба було йому в іншу йти. Так, тут тупік. Це нікуди нас не веде. На вихід. Не цікаво. В іншу погнали. Як же я вже після цього хорора не буду ненавиджу двері. Тобто не буду любити двері. Так. О, якщо є вже вентиляція, то значить ми на правильному шляху. Ну, або ж ні. Надіюсь, в цьому разі ми на правильному шляху. Мені ж треба ще буде вибратися назад. Почекайте. Я прийшов звідки і почав. Не цікаво. Цю вентиляцію я тільки що проліз. Я прийшов сюди і побіг туди. А мені треба сюди. Так, ні. Я заплутався! Що? Погнали в цю вентиляцію. Куди вона у нас веде? Я думав, ми вже в цій вентиляції лазили. Де я взагалі? Тут таке відчуття, що тут взагалі немає то рычажку. О, ось сюди я бігав, так? А, оце ж той самий тупік. Ну, знайшов чи ні? Що? Зачинено. Ну, я. А, зараз підзаряджу ліхтарик. Оп. Куди? Ну, може, нас приведе кудись. Погнали. Погнали, чого зі мною? Мабуть, у нього запальничка вже кінчилась. О, тут я не був. А, ні, був. Почекайте, я бачу, що там щось світиться. Дуже сильно світиться. Що, ви що, жартуєте? Де це місце знаходиться взагалі? Де воно було раніше? Окей, все, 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 все. Спокійно. Ні, ну він же що, знову не туди побіг? Чел, ну. А, фух. Боже мій, я вже так.
Глючив, так скажемо. А то щось взагалі. У мене ще й температура, тому мені не бажано грати в такі ігри. Знову нема номера. Ненавиджу. 65. А, що шукаємо дві одинакові номера. Це значить, це нам буде казати, що тут що одне неправильно. Це у нас 63, 64. Жартуєте! Почекайте. Оце було 61. 62. А, тут нема такої відповіді. 63, значить. Давай, пощасти мені, пощасти. Чорт. З'їло мене. Така яке тоді? Так, прямо пойдеш, підеш, смерть знайдеш. Туди підеш. Почекайте, туди підеш. Ні, туди підеш, багатим будеш. Туди ж. Та коротше, я не знаю, мабуть, туди. Куди йти? А, пластир, я можу лікуватися. Коротше, екстрені новини. Він тільки що знайшов правильне. Але моргало світло. Він вгадав. Треба було нам піти в ту сторону. Так, тепер буду тільки ліхтариком. Для нього можуть знайти батарейки. Можна. О, знову цей буде сік. <laughs> Сік яблучно-виноградний. Це, якщо що, мій найулюбленіший сік. Його, якщо я не помиляюся, налегко проходжу. Але це тільки, якщо я не помиляюся. Стоп, а може він купив ключ від замка? Та ні, не купив. Погнали. Нічого боятись. Сказав той, який боїться. Ух, все. Сік ненавиджу, сіка ненавиджу. Хоча він, мабуть, найлегший з усіх. А хоча ні. Мабуть, це легший пс. Який. Все. Треба зосередитися. Я готовий. Все. Куди, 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 куди? А, ось сюди. Головне, щоб він вижив. А то, якщо він не виживе він, то не виживу я. Мені потрібна підтримка. Сюди, сюди, куди, куди, куди. Наугад біжу. Все! Ура! Я зможу пройти. Максимум, що я зроблю, це тільки знесу собі ХП. Є, він пройшов!
О, він мені теж так показує. <laughs> Прикольно. Ми з ним уже як. А, він мені відправив запит на дружбу, але я його не прийму, тому що він же не знає, мабуть, що я цей блогер. Тому навіть в оцих. В друзях тільки ті, хто зі мною знімається, тому, на жаль, я не прийму запит на дружбу. Але якщо будуть якісь докази, ви можете там написати. Якщо в мене там було 163, це, наприклад, у мене вже їх більше, 173. І стало 74, і ви написали, що я підписався, наприклад, ну, тобто ви, то тоді я дізнаюся, що, в принципі, ну, тоді все, я більше не буду таке казати. Алло, алло! Просто хотів сказати, що я прийму запит на дружбу тільки тоді, коли дізнаюся, що ви підписані. Можна ж було коротко сказати, а я люблю тільки затягувати. Так, а ну почекайте. Який звук був. Моргало. Світло. Знову раш. Чим я ненавиджу Раша? Тим, що коли доходив до 90-ї дверцят, то він там просто з'являвся без звуку. Я вмирав. Треба якийсь алгоритм побудувати. Боже, так що зробили ці? Хто зробив такі на стіні? Тут же нема ведмедя якогось. Швидше. Боже. А, тут я знаю тактику. О, боже. Просто вперед-назад ходить. Тільки з'являється в мене щось на екрані, тоді йдемо назад. Коли знову з'являється, вперед. Це найстрашніше мені. Ні! Друзяка помер! Ну все, я буду мстити за друзяку. Що ж таке? Ні, тільки не він. Можна було в мене краще вбити. Хух, все, я пройшов.
Як же я ненавиджу цього монстра. Тепер більше за Сіка. Його ненавиджу. Мого друга вбив. Ну, тобто, я його не прийняв запит на дружбу, звичайно. Але все одно. Так, у мене вже 5 речей всяких є. І ще й повне ХП. А, ні, ну, 4. Це просто ключ у мене був в інвентарі. Угу, тут присідаємо. Як же я не люблю доходити до фіналу самому. Мене знову вб'є і я розіб'ю клавіатуру. Морголо, ви... Ах, фух. Ого! Якщо б я на одну секунду пізніше це зробив би, то все, мені б настав кінець. Ой, не то. Не туди. Оце сюди. Це у нас сюди. О, у мене ліхтарик увімкнений був. А, до речі, треба шукати батарейки. А то. А, ну, може тут будуть батарейки? Та ні, тільки монети. Довбані монети. Ну, пишіть, будь ласка, в коментарях хештег новий друг Флешина. Або пресеф клікайте просто і все. Я зрозумій. Та якого біса? Моргало. Моргало, ненавиджу, ненавиджу. Як тут прискоритись? Б'єш мене зараз. Швидше до шафи. Я почекаю. Раш? Я почекаю, я почекаю. Щоб не вмерти. Ну, добре. Відразу до шафи. А ну. Він мене щось лякає. Я не хочу вмерти від раша. В останній чортовий момент. Я взяв і застрибнув. Так у мене є свічка, чому я? Як переляканий дурак. Погнали. Ні, тільки не кажіть, що це неправильно. Фух.
Вона горить, Раша нема. Вона погасла. Вона погасла. А, мене зараз вкусить оцей пс. Алло! А, ні, свічка горить. А, то вона мені просто про то пс казала. А я вже злякався. А, знову! Ні! Я його чув. Я його чув. Дякую тобі, шкаф, що ти існуєш. Мені треба. Ні, то я зараз помру від них. Їх немає нас. Що? Просто що? Ну як так? Тільки що ж ви. Боже мій. Я не можу це коментувати. Ну добре, все одно вже не треба закінчувати. Дякую, що дивилися мене. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалось це відео. А для вас старався я, Флешен. До нових зустрічей!